Всім привіт! Мене звати Сашик, і на моєму «Жигулі» відпав глушник. Ну як відпав? У нього порвалося гумове кріплення. Ну і для того, щоб він не відпав остаточно, його треба замінити, що в принципі логічно. Для цього я купив отакі от штучки в колір самого «Жигуля», гумові. Ну, вони там написано було, що вони не гумові, вони з якогось іншого матеріалу. Це два отакі гачки та отакий от один трикутник. Е, на відео в Ютубі я бачив, що отут є вставочки металеві, але ж тут їх чомусь нема. Не знаю, чи вони там мають бути чи ні, але тут їх нема, будемо ставити якось так. А перед тим, як ми почнемо їх встановлювати, хотів попросити вас перейти за посиланням в описі та підписатися на мою групу у Facebook, щоб бачити мої відео в своїй стрічці в Facebook. А також підпишіться на мій канал. Буду продовжувати знімати відео про отакі от карчі радянські. І якщо замінити самі ці гачки, ніяких проблем немає, просто відкріпляю оце, що тут є, те, що відпало, і чіпляю нові. Отут трішки от видно глушник розслоївся, сподіваюся, він ще живий. А от уже з оцим ромбиком трішки виникла проблема. Знизу ось тут він кріпиться, он цвях просто засунутий замість шплінта. А зверху отака от херня, яка загнута з двох боків. Її треба якось розгинати і знімати. А потім ще й на її місце щось треба буде засунути.
Есть. Все.
Не хоче, да? Ну, що ж поробиш? Не вийшло. Що робити будемо? Холодно.
Та нормально. Мені не холодно буде.
Так, ну бокові повісити вдалося. Але відразу кажу, хто цього не робив, що це парна робота, бо треба припіднімати глушнак, глушнак, глушник. А друга людинка вішає оці от гачки, чіпляє. Ну і тут у мене, ось бачите, воно розслоїлося. І є підозра, що тепер оця штука буде мені отак тарабаніти. Ну, в цій машині тарабанить усе, тому, гадаю, це не проблема. Ну і також ось займалися оцім от, витягли оцю загнуту шпильку. Ось вона отака крива. І назад вставляти, звісно, що її не можна. Цвяха у мене, як виявилося, нема. Знайшов тільки отакий от саморіз під дюбель по діаметру підходящий. Гадаю, що на роль цього шплинта імпровізованого він підійде. Хоча, як бачите, отвір такий товстенький, доведеться загинати, бо він може вискочити. Зараз буду встановлювати, перевіряти. І також, щоб зняти стару, її простіше просто перерізати. Спочатку повісити одну сторону, і потім вже перерізати іншу сторону і просто зняти. Бо зняти його теж проблемно.
Я вирішив просто зі старої цієї штучки витягнути ці втулки металеві і позапресовувати їх в нову. Так, тепер беремо нашу саморіза. Ну, я гадаю, що потім все-таки треба буде купити шпильки і нормально на шпильки це все діло повісити. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. Також підписуйтесь на канал, бо буду продовжувати знімати відео з даними корчами. І також не забувайте про те, що в мене є група в Facebook, посилання на яке буде в описі, для того, щоб ви бачили мої відео у себе в ленті в Facebook. Ну а на цьому все. Бувайте!